Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І продовжуємо з вами спілкуватись на важливі теми, а також робити актуальні прогнози з приводу актуальних запитань. Про що хочу сьогодні поговорити? Кілька важливих моментів. По-перше, про те, яку ми можемо дати жертву для того, щоб наблизити ще більше завершення війни в Україні, а отже й подальшу перемогу України. Також хочу сьогодні подивитися по архетипних картах питання Україна, США, Росія, і в яких архетипах буде Трамп, Зеленський і а-ля Путлер. Що цікавенького буде. Подивимось також те питання, яке вчора не розглянув, потім вже після ефіру згадав. Чи відвідає сам Трамп переговорний процес в Стамбулі, який має відбутись п'ятнадцятого травня. І також ще маю одну важливу інформацію про важливий символ, який намалювала моя знайома художниця. Про це все будемо сьогодні з вами говорити. Я ж нагадую, як завжди, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, щоб відео було активним і якомога більша кількість людей дізнавалася актуальну інформацію. Саме зараз дуже важливо правильно мислити, правильно моделювати наше майбутнє і щодня проводити таку дуже просту, але ефективну практику. Слова, які треба повторювати кожному, особливо зараз і активно. Які слова, я їх часто проговорю в енергопрактиці, зараз я їх проговорю тут, і ще в коментарі під цим відео прикріплю ці слова. Вони звучать наступним чином. Я забороняю негативні сценарії в моєму житті. Я хочу, щоб було так, так і так. Тобто чітко озвучуємо свої просьби, свої прохання. Озвучуємо по максимуму все, що ми хочемо, все, що нам потрібно. Чим більше озвучимо, тим більше отримаємо. Навіть по принципу десять відсотків з того, що просимо, отримаємо, значить просимо по максимуму. Далі ми кажемо, я відновлюю свою цілісність на рівні тілесному, духовному та душевному. Моє тіло, дух і душа цілісні. Я цілісний чи цілісна.
Далі ми кажемо: я повертаю собі своє, повертаю нам наше. І цю фразу, особливо повертаю собі своє, ви говорите стільки разів, скільки відчуваєте за необхідне. Хоч п'ять, хоч десять, хоч двадцять п'ять, хоч сто разів. Далі ви кажете: я дозволяю працювати зі мною високочастотним, високовібраційним енергіям, зцілювати мене, наповнювати, відновлювати, захищати, оберігати, гармонізувати всі сфери і напрямки мого життя і в автоматичному режимі налагоджувати все те, що саме зараз необхідно мені, моєму тілу, моїй душі, моєму духу. Хай буде так во благо. І пробуджуємося в новій реальності, про яку я вчора говорив у відео, реальність, де вже є мир, де вже є перемога України, і це не вигадка. Це те, куди ми зараз переходимо. Ми візуалізуємо, ми притягуємо цю реальність, і вона стане нашою в даному вимірі. Все дуже просто. Тепер про жертовність. Чим можемо пожертвувати заради того, щоб Україна перемогла і війна якомога швидше припинилась? Пам'ятаєте, коли я вчора робив розклади, і взагалі в деяких розкладах за останні дні періодично з'являлась карта жертви, жертви, жертви. Так от, відповідь отримана. Я собі зробив деякі нотатки, що ми можемо принести в жертву. Кому принести в жертву? Давайте почнемо з того. Нашому Творцю, абсолютному джерелу творення, джерелу, яке створило все повністю, що є. Явне і неявне, високовібраційне, низьковібраційне, джерело, яке створило все, джерело нашого Творця. Ми даємо в жертву всі негативні варіанти сценаріїв майбутнього. Ми робимо чіткий намір, ми заявляємо, що ми віддаємо всі ці сценарії, негативні сценарії майбутнього. Ми чітко і щиро говоримо, щоби Творець взяв оці всі непотрібні сценарії нам, від яких ми відмовляємося, і просимо, щоб він їх переробив. Отак і кажемо. Візьми це все негативне і перероби, тому що будь-який сценарій майбутнього – це теж енергія. І цю енергію можна переробити. В що саме ми кажемо? В те, що є для нас благе і добре. Хай буде створено на місці цих негативних сценаріїв Те, що є для нас добре, те, що є для нас благе. І хай буде так. Ще одна практика. Дуже прості слова, але дуже ефективні. Далі, про символ, який хотів теж вам розповісти. Я розміщу його в своїй групі Телеграмі, я розміщу його в спільноті в Ютубі, я розміщу його також в соцмережах. І прохання моє буде і до вас розмістити його всюди, де тільки можна, і поширювати. Що це за символ? Виглядає він ось так. Не знаю, чи буде зараз видно так його чітко. Ну, не видно, бо від, відображає дуже е, це світло. Бо екран світлий, а ну, може так я збільшу. Ну, теж треба, мабуть, зменшити яскравість. А ну зараз. А, трішки ми зменшимо яскравість і попробуємо показати ще раз отак. О! Зараз видно чудово. Ну, яскравість вже збільшилась, бо вона автоматично збільшується. Добре, що це за символ? Це символ роду, життя та миру. Вона намалювала цей символ, вона вклала енергію в цей символ, силу і намір конкретний. Тому ми його заряджаємо. Я з ним теж енергетично попрацюю, і ми колективно його заряджаємо, цей символ, цей оберіг миру в Україні. І своїм поширенням також ми його заряджаємо, тому що ми даємо намір, щоб в автоматичному режимі це все відмовлялося, щоб люди поширювали, об'єднувалися, заряджали його, підживлювали його свою енергію, плекали, як вона пише, як справжнє квітуче дерево. І вона пише, хай українці об'єднуються в єдиному символі роду, життя та миру. Це вже, бачите, ще один з тих важливих моментів, про які я говорив, про які я говорив, що треба об'єднуватись магам, езотерикам, людям, які працюють як духовні вчителі, наставники, ментори, хто працює з енергіями і так далі, об'єднуватись. Ще буде в мене про це окреме звернення, окреме відео. Об'єднуватись для того, щоби наближати завершення війни і перемогу України. Цей символ в тому числі був погоджений зі мною, тобто вона запитала, а як я це бачу? От, зараз ще раз я зменшив яскравість. Я теж свою думку сказав, і от така з'явилася краса.
Тому прохання до всіх поширювати, наповнювати енергію такою, для чого цей символ, власне, створено. Ну і тепер до прогнозувань. І тепер до прогнозувань. Спочатку ми подивимося по архетипних картах. Россия, Украина, США, а вірніше Трамп, Зеленський і а-ля Путлер, лялька. Сьогодні у нас тринадцятого числа, які відбуваються зміни метаморфози за два дні до п'ятнадцятого травня. Про п'ятнадцяте травня вчора я робив прогноз. Та й взагалі ця дата приходила ще минулого року. Так, так що бачите, як воно все до того зводиться. Отже, Трамп, Зеленський і а-ля Путлер. Дивимось по архетипах. Що відбувається? Що відбувається? Так, Трамп. Ну, така карта йде такого сили напору. Вона називається ще й берсерк. Берсерк тут. Але тут, бачите, намальований такий кінь, тут такий мужчина, така сила, така якась напор такий, карта, ну, і підтримки. Дай Бог, щоб так і було. Тут така у нас де карта адепта. Ну, теж якби архетип такий сильний, хороший. І тут йде карта захисника. Ну, ви знаєте, за всі рази, що робили ми прогнозування, ще на Трампа такі карти не випадали. Але чому ж дивуватися? Скільки роботи для цього проведено і проводиться? Хай правда бачиться, якщо зараз той а-ля Путлер, а вірніше ті і те, хто і що за ним стоїть, ну, допустимо, передумать припиняти війну. Всі необхідні заходи санкційні вже готові і будуть введені в дію. Ми про це теж окремо говорили. Так, тепер по Зеленському. Карта, яка називається «Возлюблений». Ну, тут назви російською мовою вже як є. Возлюблений. Далі. Карта такий несе голуб миру. Що вона тут називається Санта-Клаус? Ну, так назвали цей архетип. Але це архетип плюсовий, ну, по цій колоді, так? І несе от голуб, голуба миру, якісь звістку, якусь новину. Ну, так і хочеться, щоб з п'ятнадцятого числа були конкретні заяви. Від Зеленського мир встановлено. Дай Бог, ми моделюємо ці сценарії, в тому числі. І ранений лікар.
Як бачите, жод, як бачите, теж таких, щоб жодних страшних таких якихось чорних негативних карт, що біля Трампа, що біля Зеленського, по факту немає. Але ранений лікар, ну це теж така карта, що є ситуації, які потребують уваги, є ситуації, є рани, які треба лікувати. Тому, власне, треба для цього от дуже гарно поєднується. Тут третій архетип в Трампа захисник, а тут ранений лікар. Хто може допомогти раненому лікарю? Ну, правильний захисник. Дуже-дуже цікаво тут все по архетипах. Тепер давайте, тепер давайте подивимося по а-ля Путлеру тому, тій ляльці. Ну, хто там стоїть? Ну, я запит ставлю такий. Так. І знов, чому так? Перша карта – відьма. Що б вони там не чаклували? Всі негативні сценарії. До Творця, щоб він переробив їх в благі сценарії для нас і України. Але от знову ж таки, чому тут архетипи такі, а тут таке? І я ще раз наголошую, я говорю інформацію так, як вона мені йде. Не заангажовано, не комусь там хтось мені там писав, що я там комусь підіграю, чи ще там щось. Я говорю інформацію така, яка мені надходить. Не подобається – не слухайте. Хочете почути правду – почуйте із своєю душею, і ви побачите, що відбувається. Я стараюся залишатись завжди і у всьому об'єктивним. Наголошую на цьому. Це так, до слова. Просто було раніше, там мені виписували всякі небелиці. Друга карта. Прям ідеальна карта, яка зараз описує а-ля Путлера і те, що відбувається. Прячущийся. Ну, а що він зараз робить? Ви бачите, як то є? Кажуть, має Бозя покарати, розум забере. Ну, там того розуму і так не було, що забирати, але не суть. Він сам сказав, що він хоче а, переговорів п'ятнадцятого травня. І карта страху випадає. І сам ж того заяви налякався. А все уже. Поїзд пішов. Процес запущений. Що далі? А заяв ще толком ніяких і офіційних нема. Ну, я б вчора дивилась, те, що він приїде в Стамбул, а-ля Путлер, один відсоток зі ста. Ну, вчора було так. Сьогодні, в принципі, так само. Ну, може, п'ять відсотків зі ста. Окей. Але приїдуть якісь посланці. Ну, наше завдання скерувати так, щоби приїхали ті, хто дійсності вирішують, що як далі буде. Тому що, ще раз кажу, дивіться в суть питання, а не в картинку, не в цей облік пустий ляльки путлерівської. А хто стоїть там, всякі паразитарні структури? Стоїть, стояли. Ви побачите правду. Бо коли я кажу, що він там нічого не вирішує, а ви мені пишете, та вирішує, та не вирішує. І я знаю, про що я кажу. Бо я дивлюся в суть питання, а не в цей облік, картинку, яку пробують Е, транслювати. Ось про що мова. Побачте вашою душею, і ви зрозумієте, про що я говорю. Сподіваюсь, хай відбувається ваше пробудження, хай піднімаються ваші вібрації в автоматичному режимі. І попри те він думає, ну, це тим а-ля путлерівці думають, що вони щось геніальне придумають. До речі, перед тим, як записувати це відео, вся Україна була червона, там був якийсь взліт цього міга, що щось він геніальніше придумає. Але все починається з карти відьми. <laughs> Давайте подивимося, ну, якось так. Чи прилетить сам пан Трамп а, в Стамбул? Тут такі заяви, він каже, а може я там, я де знаю, де я буду в четвер, а може прилечу. А може. Ну, в мене це теж поки що так, десять відсотків зі ста. Ну, карта повішений. Знов, до речі, про жертовність. Якщо він має там прилетіти, якщо це має бути во благо, значить всі сценарії переробляться, він прилетить. Я ж вам вже сказав, що ми маємо дати як жертовність. Негатив, оцей негативні сценарії, хай переробляють, а їх перероблять. І це правильно так казати. Те, що ми приймаємо, не приймаємо. Розчарування. Ну, нема поки що. Ну, може там і не особливо й треба, але там будуть представники звідти. І ще будуть з різних країн. Там, ну, навіть те, що буде славно явно, типу, скажімо, Росія-Україна, картинка. За картинкою там стоїть, особливо за Україною, така, знаєте, як конкретні, важливі, значимі персони. Пам'ятаєте, цей тиждень я робив розклад? Одні королі і королеви випадали для України. І тепер мені зрозуміло, чому саме так. Подивіться розклад на щодень. Я ж так казав, кажу, одні королі, королеви. Подивіться розклад на щодень саме на цей тиждень. Є в мене на Ютубі. Активність землі, але може щось змінюватись. О, помічник балакає, каже так. Верховний жрець. І принц чаш. До речі, сьогодні це десять відсотків. А в четвер це може бути дев'яносто прилетів. дев'яносто відсотків прилетів. Сценарій може змінюватися. Якщо він істинно там буде потрібен, він там з'явиться. І ми запускаємо благі сценарії. Значить, добре. А тепер по м- ситуації, що змінюється. Так, відповідь Росії, Росії. Що ж там за той карта геній? Що ж вони там такого геніального придумали? Вони що щось хоч хитрують, мудрують, але їм це не вдасться. Карта паузи.
Вони, якщо вони до кінця вірять, що будуть застосовані до них ті всі санкції, ну, повірять. І пробують зараз щось крутити, вертіти, але їм не виходить. Сила, застосування сили, а з ними тільки так. Нема стабільності. Карта тривоги. Це по Росії. Королева жезлів, знов якийсь тут у нас сильний, якийсь йде енергетично персонаж жіночий. Енергія вогню, спалить там все. Хай палить. Маг перевернути їхнє існування. Сонце перевернуте. Радості нема. Ну самі це запропонували. Чого ж тепер радості нема? Трійка мечів, карта сліз печалі для них. І інтелект перевернутий. Може би їм зараз вже і хотілося ту всю ситуацію якось переграти. Але ще раз кажу, поїзд пішов. Для них це карта печалі. Хай буде так. Це те, що мало статись давним-давно, нарешті відбувається. Або вони припиняють війну, і далі йде подальше вирішення питання війни, остаточне завершення, так далі, та й поверненням наших територій в тому числі, я в це вірю. Но це питання, ще раз кажу, зараз іде питання запуску завершення війни. А питання остаточного вирішення всіх питань воєнних, всіх, всіх цілісно і так далі, це може бути ще двадцять шостий двадцять сьомий роки. Я про це вам говорив і наголошую. Але нам зараз важливо запустити те, де вже немає війни, де мир і де йде подальше врегулювання всіх питань. Повернення територій, відновлення України, відновлення захисту, відновлення сили нашої, подальші всі зміни, які там можуть ще бути військово-політичні і так далі, як раніше прогнози показували. Ну, ви зрозуміли. Так. Ну і е, кілька карт. Знов подивимось питання четверга. Що змінилося? Тут кожної години взагалі щось змінюється. Дорога. Ну, зрозуміло, туди треба поїхати. Сила для України. Тривога. Ну, то звичайно. Верховний суд вирішується. Подальше майбутнє. Я ж вам казав, п'ятнадцяте нуль п'яте, це ще скільки часу тому прийшло те число. Ще минулого року, двадцять шостого лютого я про це говорив. І, власне, це, це прям дуже важлива знакова ключова дата. Ще двадцять п'яте нуль п'яте буде також, про це те, що я говорив ще коли-коли. От, але це просто дуже-дуже важливий такий, знаєте, як зустріч, можливо, якраз зараз, як минуле відео я назвав, ем, головна зустріч усієї війни. Верховний суд. І сонце. Сьогодні карта якісно змінилась.
в кращу сторону. Навіть після проговореного мною сьогодні, цих всіх алгоритмів необхідних, що треба говорити, що треба робити, прислухайтесь. Давайте ще більше збираємося, активізовуємось. Хто працює енергетично, духовно, як маг там і так далі. Вірте в те, що ви робите. Ви робите все правильно. Якщо ви за справедливість, за те, щоб кожному було по заслугах його, якщо ви відстоюєте ці чесноти, робіть впевнено те, що ви робите, все у вас вдасться. Ну от, власне, що хотів сьогодні проговорити. Тому чекаю тепер ваших коментарів. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім побільше відправляю. Хай душі пробуджуються, хай бачать правду такою, яка вона є. Все ми робимо правильно, до перемоги рухаємося. І з нами сила, з нами наш Творець, з нами енергія божественної, безумовної любові. А з такою силою можна і здолати те, що треба здолати, і отримати те, що треба отримати, і, власне, домогтись реалізації саме тих сценаріїв майбутнього, які нам потрібні, та й перемогти. Всім доброго здоров'я і до нових зустрічей. Почуємось.